Руненько гід тепер дав им на інтернет своє перше відео, де просто розказував піціцько, што такий та й що тут хочу робити. І з того часу сьме ся встигли пограбати мало у ґраматиці, поспоминати много добрих слів, послухати деякі старі казочкы та й навчитися дещо нового. Учив ся в перву очередь я, бо каждый із вас, каждый, тко лише той коментар, тко каже, як ся се кликало у вас дома, каждый, тко ширить се відео дале, каждый помагат мені ліпше розуміти нашу бесіду та й видіти много май широкий образ. За сись рік на сьому каналови назбиралося більше дев'яносто п'ять тисяч проникувань. Більше дві тисячі шістсот людей підписалося. Наникали сте разом п'ять із половков езерів годин. Мав им лише одну маленьку ціль – мати на інтернетове місто, де я можу любити дещо своє, де, де я можу просто не ганьбитися говорити по-русинськи. Дякую вам усім за то-то, ож сякое місто тепер є. Ну та що, йдемо далі?